У 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення і почали гинути мирні люди, а особливо для мене великим ударом стало, коли почали гинути сотні дітей у мирних містах. Це для мене стало тим тригером, що піти треба захищати свою країну. Я тоді вступив у лави Збройних сил України. Я приймав участь у бойових діях, прослужив я в армії з 22 по 23 рік. В подальшому я дізнався, що в структурі Національної поліції існує спецпідрозділ «Вибухотехнічна служба». І оскільки я бажав докласти більше зусиль на благо і на службу народу України, я спробував сюди потрапити. Отже, я пройшов всі етапи вступу до Національної поліції, пройшов відповідне навчання і був призначений на посаду інспектора управління вибухотехнічної служби ГУНП в Чернівецькій області. Коли я служив у Збройних силах, то я, звісно, мав справу з боєприпасами та вибухівкою, але трошки в іншому напрямку. Колеги готували мене до того, щоб я міг виявляти, знешкоджувати та переводити в умовно безпечний стан вибухові пристрої, боєприпаси з метою, щоб люди, діти не постраждали від них. Окрім повсякденної служби за місцем дислокації в Чернівецькій області, вибухотехніки відряджаються так само до розмінування деокупованих територій. Так, у 2024 році була моя перша ротація у складі такої групи, де ми розміновували села Харківського напрямку. Ми розміновували домогосподарства людей, які вже повернулися до своїх володінь, їхні сільськогосподарські угіддя, їхні будинки, для того, щоб вони могли повернутися до нормального свого існування. Цікавий випадок, одна з моїх перших мін, яка мені далася непросто, тому що, по-перше, ми її не виявили дроном, її не було видно на аеророзвідці. Вона була в височенній траві дуже густій, але я знав, що от в цьому напрямку треба рухатися. І так само за попередньою інформацією, що там можуть бути протипіхотні міни, так само закладені або дистанційно розкидані. Потрібно було просуватися вкрай обережно, тому буквально кожен сантиметр-два я протикував щупом. Крім того, пересувався на колінах і пінпойнтером, це такий маленький міношукач, перевіряв буквально кожен сантиметр, зрізаючи траву ножем, бо тому що могла і розтяжка там бути, і коли ти стоїш на повний зріст, то в тій траві взагалі нічого не було видно. Тому мусив пересуватися на колінах і, здається, години дві я тих метрів 6 долав, щоб дійти до тієї міни, яку я побачив взагалі, коли дістався до неї десь на метр. Тобто раніше її взагалі видно не було. Ну і далі так само ножем я викосив всю траву кругом неї, перевірив ножем, чи немає сюрпризів Під міною. Далі встановив пристрій дистанційного викручування підривника, встановив гак, доповів керівнику, що я готовий, відійшов на безпечну дистанцію і по команді стягнув її. Слава Богу, сюрпризів під нею не було. Підривник успішно викрутився, і міна була переведена в транспортне положення. Дана робота вимагає мати холодний розум, досить добре знати матеріальну базу та принципи дії вибухових пристроїв та вибухових речовин. Треба вміти швидко, якісно та зважено приймати рішення, тому що від цього рішення може залежати як і моє життя, життя мого напарника і життя оточуючих. Мої рідні були не в захваті від мого вибору життєвого. Проте в мене був аргумент, скажімо, для матері, що ви мене так виховували, і тому інакше я просто зараз поступити не можу. Тому я зобов'язаний просто служити зараз на благо нашого народу. Я батько, в мене є син, йому 10 років. Він гордиться тим, що я роблю. Мені дуже приємно, він мені телефонував, коли я був в ротації. Просив мене, щоб я був уважний, тому що він хоч і малий ще хлопець, 10 років, але він вже прекрасно розуміє, що в цій роботі треба бути досить відповідальним та уважним. А найбільше мені сподобалося це, коли я вже приїхав з ротації, він мене побачив з криком «Татко!», побіг до мене, вискочив мені на руки, аж заплакав, я сам тоді слізу пустив. На службі вибухотехніком я відчуваю себе справді на своєму місці. Мені подобається допомагати, бути корисним для нашого суспільства. Я вірю в те, що ми наближаємо нашу перемогу і допоможемо людям пошвидше повернутися до свого звичного життя.